Уявіть, ви вирощуєте цибулю, все йде добре, і раптом на пір'ї або на цибулі з'являється білий наліт або дивні плями. Знайомо? Це не просто дрібниці, це може бути сигнал серйозної хвороби, яка знищить ваш урожай. Привіт, друзі! З вами Настя і це канал Agro-Market. Сьогодні разом з вами ми розберемо, що це за білий наліт, звідки він береться і як врятувати врожай, поки не пізно. Якщо бачите на пір'ї або на цибулі білий, сірий чи бурий наліт, це грибкове або бактеріальне захворювання, а не бруд чи пил, як може здатися на перший погляд. Поширені збудники бувають пероноспороз, це та сама несправжня борошниста роса, також фузаріоз або сіра гниль. Усе це передається із зараженого насіння через воду, інструменти або навіть з комахами. Тож давайте розбиратися, що саме сприяє поширенню хвороби. Тепло, волога – це ідеальні умови для грибка, особливо якщо ви часто поливаєте, маєте загущені посадки і не провітрюєте грядки. Погода, до речі, теж має свій вплив, адже оптимальна температура для хвороб – це від плюс п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, тобто наша українська весна. Для початку потрібно розпізнати, яка саме хвороба на вашій цибулі, бо це і є перший крок до спасіння врожаю. Пероноспороз. Спочатку з'являється наліт на пір'ї, а потім пожовтіння та все в'яне. Фузаріоз. Пір'я в'яне знизу, а у шийці з'являється м'який білий мішок. Це міцелій. А сіра гниль виглядає як пухнастий наліт та має специфічний запах. Не забувайте перевіряти рослини регулярно. Що раніше помітите, то більше шансів врятувати ваш врожай. Коли ми зрозуміли, що цибуля хворіє, потрібно зробити такі наступні дії. Перше. Видаляємо уражені рослини. Повністю, взагалі не жалійте. Друге. Обробляємо сусідні рослини фунгіцидами, наприклад, на основі міді чи сірки. Можна також використовувати біопрепарати. Вони м'якші, але теж ефективні. Також можна повернутися до народних методів, якщо ви не хочете хімію. Ось, наприклад, зробіть настій часнику. Діє як антисептик, але працює на ранніх стадіях хвороби. Зробіть суміш із золи та води. Це і підживлення, і захист від цвілі. Та щоб покращити імунітет рослини, поливайте настоєм з ромашки або цибулевого лушпіння. Ну і найголовніше, про що ми говоримо майже у кожному випуску. Не забувайте про профілактику, адже профілактика – це наше все, здоров'я рослин і великий врожай. Запам'ятовуйте, не садіть цибулю на одному місці частіше, ніж раз на три-чотири роки. Обов'язково дезінфікуйте інструменти та ґрунт, особливо якщо перед цим вже була якась хвороба. Робіть протруювання насіння. Це перший і дуже важливий етап захисту культур від шкідників та хвороб, який дає змогу зберегти врожай. Та завжди видаляйте залишки рослин після збирання врожаю. Це також забезпечує здоров'я ґрунту та знижує ризики появи шкідників та хвороб. Важливо знати, що навіть після збору цибуля може захворіти. Тому ретельно просушуйте врожай та зберігайте у сухому місці і щоб було провітрювання. А також перевіряйте цибулинки на хвороби, а уражений врожай закопайте. Ні в якому разі не залишайте на ділянці. Восени перекопайте землю, і мороз зробить свою роботу. І наостанок вибирайте правильні сорти, які будуть стійкі до грибка, наприклад, Штутгартер Стенфілд або Кармен. Ну що, друзі, тепер ви точно знаєте, як виявити хвороби на цибулі та швидко їх позбутися. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Поділіться у коментарях своїм досвідом боротьби з білим нальотом та плямами. Нам справді дуже цікаво. А ще ми подаруємо двісті бонусних гривень тому, чий коментар отримає найбільше вподобайок під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради для саду та городу. І, звісно, чекаємо ваші лайки. До зустрічі у наступних відео. І нехай квітне наша Україна!